Ну що, у нас зараз текстурування буде, бачиш, тридискова машина. Ось такий комплект щіток. Бачиш? Ось. Ці замінюємо. Знімаємо. Це абразивні для шліфування диски. Ось. І ставимо такі, будемо текстурувати деревину. Це змочування, зрошування деревини, щоб розм'якла, ворс встав, і воно буде його вигрібати. Так що буде ефектно. Кого цікавить брашування паркету, паркетної дошки, будь-якої дерев'яної, не будь-якої дерев'яної підлоги, тільки дуб і ясень. Ну і хвою можна, але хвоя є хвоя. Саме краще текстурування на дубі і ясені. Так що кого цікавить текстурування такими професійними щітками, без пилу, звертайся.